Ми представники школи господаря, і я сподіваюся, що кожен з вас виступить якнайкраще. Я маю на увазі буквально, бо святковий бал — це насамперед танці. Тиша! Факультет Грифіндора 10 століть завойовував собі репутацію в чаклунському світі. І я не дозволю вам за один вечір зганьбити його недотепною, нечемною, недоречною незграбністю.
Спробуй повторити уп'ятеро швидше.
Танець дозволяє тілу дихати. У кожній дівчині живе лебідь, готовий розправити крила і злетіти.
В Елоїзі Міджин точно щось живе, але це не лебідь.
У кожному хлопці живе лев, готовий до стрибка. Містере Візлі, складіть мені пару.
Так.
Покладіть праву руку мені на талію.
Куди?
На талію. І витягніть руку. Містере Філч, прошу. Один, два, три. Один, два, три. І один, два, три.
А ти? Не дайте йому забути цей танець.
Ніколи.
Усі підходьте. Хлопці, підводьтеся.
Чому вона тримається купками? Як висмикнути одну, щоб запросити її? Чорт, Гаррі, ти б'єш драконів. Хто як не ти це зможе? Бити драконів простіше.
Я схожий на маму. Погано її пам'ятаю. Вона пішла, коли мені було 3. Знаєш, вона не дуже добра мати. Розбила серце татові. Він був маленьким чоловічком. У 6 років я піднімав його однією рукою і садив на комод. <laughs> Він з цього реготав. Забавно. Він помер, щойно я пішов до школи. І я навчився виживати сам. Та годі про мене. Розказуй ти.
Очманіти. Такими темпами ми єдині будемо без дівчат. О. Ні. І ще Невіл. Але він може запросити себе.